Враг пытался атаковать сегодня э, Рязань.
Ну, мені подобається, як воно горить,
Целью стал э, местный нефтеперерабатывающий завод.
як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Э, жители Рязани сообщали о взрывах над городом и возгорании э, в, в одном из районов.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Вот если как-то до сегодняшнего страшно не было, то сегодня просто мороз по коже.
Та не очкуй, я розумію, що бабахнуло сильно, але це ще не фламінго. Я розумію, що мінус двадцять п'ять відсотків російської переробки нафти буквально там за півтора місяці. Якщо подивитися на карту ударів, які ен пе зе повиносили, точніше, головні ці вузли, які на ен пе зе там перекачують цю нафту і так далі, то ну, досить гарно все виходить. Тим паче сьогодні вночі влупили по Луганську, по нафтопереробному заводу, який, в принципі, вже не працює на потреби звичайного цивільного населення. Він давно вже виробляє паливо для конкретно фронту, бойовиків і окупантів. А по-друге, прилетіло по Рязанському ен пе зе, який взагалі у відкриту постачає паливо для Южного воєнного округа. Але звертаючись до Соловйова, ти не очкуй. Є спеціальні вантажівки, в яких двигуни працюють на дровах, так як, наприклад, в Північній Кореї. Ви ж підписали з ними стратегічне партнерство, вони вам постачають артилерійські боєприпаси, солдатів, то будуть і такі вантажівки постачати. Дров у вас в країні повно, рубайте ту Сибір і катайтесь. Може, там танки якісь такі зробите. Ну а що? Як, в принципі, я розумію, що тваринка заочкувала. Купу разів вам е, про це казав, що як тільки він говорить про ядерну зброю, погрожує країнам і так далі, це означає, що Україні будуть передавати якусь нову зброю. Мова йде про коаліцію охочих і нові далекобійні ракети.
Натовцы вообще понимают, к чему это приведет? Что на самом деле у нас руки развязаны, потому что сущность ядерного сдерживания, она как раз очень любопытно формулируется. Ядерное сдерживание осуществляется также в отношении государств, которое представляет контролируемую ими территорию, воздушное и или морское пространство и ресурсы для подготовки и осуществления агрессии против Российской Федерации. Пролеты были осуществлены через несколько стран и с территории нескольких стран. Так же, как и водные ресурсы. Мы точно знаем про Прибалтику, по крайней мере.
А для агрессии, если будут представлены дальнобойные ракеты, то это однозначно дает нам возможность ответить в соответствии с нашей доктриной.
Так, Хуйлушкін, загинай пальчики. Ви казали, що якщо Україна вдарить по території окупованого Криму, для вас це червона лінія, ну і все, ядерний пепел. А тепер це буденність. Ви казали, що Україні, якщо Україні передадуть еф шістнадцять, це привід, як нанести удар по країнам, які передають ці еф шістнадцять. Це привід, щоб нанести удар по авіаремонтним заводам, де будуть ремонтувати українські еф шістнадцять, які е, будуть вилітати там з поля бою. І взагалі це вже не червона, це така бордова лінія, бо в теорії на еф шістнадцять можна підвісити там спеціальні тактичні, е, тактичні ядерні ракети і скинути їх на Росію. Було таке? Було. Так і що там доктрина? Ну і по-третє, це вже яка була червона, бордова і вже остаточна коричнева лінія. Це ви казали, що якщо нога неядерної навіть держави, змінили ж доктрину, вступить на територію Росії або нога безпосередньо солдати неядерної держави, або їх союзника і так далі, це все привід застосувати ядерну зброю. І півроку двадцята армія світу утримувала кусок, район цілий в Курській області. Та що там навіть зараз в Тьоткіно є українські війська, росіяни ніяк не можуть звільнити свою ж територію, і ядерку ще досі ніхто не застосував. Але хай він продовжить, і в мене залишився е, такий <laughs> найяскравіший аргумент з приводу передачі далекобійних ракет Україні.
Агрессия любого государства из состава военной коалиции против Российской Федерации и или ее союзников рассматривается как агрессия этой коалиции в целом. Так как те страны, которые даже выступают в национальном качестве, являются странами НАТО, то мы тогда это можем рассматривать именно так. Российская Федерация оставляет собой право применить ядерное оружие в ответ на применение против нее и ее союзников ядерного или других видов оружия массового поражения, а также в случае агрессии против Российской Федерации и Республики Беларусь как участников союзного государства с применением обычного оружия, создающей критическую угрозу их суверенитету и или территориальной целостности.
Тобто мінус двадцять п'ять відсотків російської переробки нафти – це ще не загроза, так само не загроза війська іноземної держави, які утримують твою територію. І чули, як він сказав, применение неядерного оружия. І оцей аргумент мій, про який я казав. А коли в Курській області по штабу прилетіли там з десяток ракет Storm Shadow, забаранили корейців, російське командування, то це не рахується.
Тобто вони поміщають свого глядача в умови, де ще немає в Україні далекобійних ракет, де немає ударів по території Росії далекобійними ракетами. Чи коли все керівництво сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, причому двічі забаранили за допомогою хаймарсів на території Курської області, прилітало по їх штабам, ба більше, там взагалі генерал-командувач загинув, дважди герой Російської Федерації, Путіна любимий генерал, е, завалило разом з будинком всіх, то це, ну, теж пісями по воді вілано. І кого ви цією ядеркою намагаєтесь залякати? Навіщо? І відповідь насправді на поверхні. Бо якщо ен пе зе отримують в'їба від е, простих дронів, і вони ж типу відмазуються, що це мелко, низько, тихо, медленно, навіщо використовувати дороговартісну Пе Пе О, багатомільйонні ракети на оце, що низько летить, деренчить, бубонить, його там не видно і так далі, і так далі. А от якщо щось було б серйозне летіло, то його б точно позбивало. Але ж вони насправді знають, що якщо штаби не вдалося захистити Пе Пе О, по ті штаби, по яким прилітало в Курській області і баранило цих генералів, то якісь ен пе зе задалеко до лінії фронту в різних областях взагалі немає змоги захистити. І що тоді казати своєму населенню, коли за ніч розвалять п'ять-шість ен пе зе, і не просто дронами, а реальними ракетами? Бо цих ен пе зе в Росії три десятки, до яких ми можемо дотягнутися буквально в кількасот кілометрів, що ми і робимо, тому і жим-жим.
Представление ракет дальнего радиуса действия этими странами, если мы это рассматриваем как критическую для нас опасность, а, например, удар по нашим эн пэ зэ, по атомным электростанциям, по центрам принятия решений, как может рассматриваться иначе? Это развязывает нам руки для того, чтобы Англия, Франция, Германия, Нидерланды, Испания, Бельгия, список можно продолжать, горели, в зависимости от обстоятельств, могут выбрать каким образом. Пепел у них будет ядерный или нет. Но наша доктрина позволяет нам ответить крайне жестко. И если сборище пидорасов никак не могут, простите, желающих, никак не могут это осознать, то может им, наконец, понять, что им надо желать, чтобы сковородки, сковороды в аду, которые им достанутся, были не самыми раскаленными.
О, как завернув. Високий слог. Ну, все ж таки, пропагандист з найбільшою зарплатою. Але Ви помітили, що на четвертий рік повномасштабної війни дороговартісний пропагандист навіть не помітив, коли каже про удари по центрам прийняття рішень, вже мається на увазі не українські центри прийняття рішень, не е, е, англосаксів центри прийняття рішень, так, а російські центри прийняття рішень. От і ситуація перевернулася, от уже їм і жим-жимно. І якщо ви помічаєте такі тонкощі, якщо вам теж подобається те, що я тут показую, то я вас чергове запрошую поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб це відео побачили якомога більше людей. Ми набрали триста тисяч до кінця літа, але тепер наша ціль чотириста до кінця року. Хто, як не ви, нам в цьому допоможе? До речі, я ще дуже дякую всім, хто донатив на збір для Фрайкору. Ми за два дні його закрили, і тепер хлопці дякують вам з Куп'янського напрямку.
Добровольчий підрозділ «Фрайкор» висловлює свою вдячність Юрію Петрушевському та його підписникам та всім, хто долучився до збору на ремонт автівок. Дякуємо!
Це ми вам всі дуже дякуємо, що ви стоїте, і у нас є змога тут сидіти, дивитися ютубчик. Взагалі-то в Росії ще досі триває жабогадюкінг з приводу Куп'янська, на який ми з вами вже неодноразово збирали, бо його ж, по словам Герасимова, захопили, а по факту взяли за щічку, ДРГшка розгорнула прапор, а потім їх забаранили, але він та відчитався, тому що треба було підвести ітоги, е, як там, літньої наступальної кампанії. Але блогер Подоляка, колишній українець з Сум, так, який зараз в Росії давним-давно мешкає, там отримував нагороди з рук Путіна і поруч з Путіним сидів, коли там вони всіх вайнблогерів. Коротше, він написав пост, що Герасимов напиздюнькав, і проти Подоляки увімкнули знову цю пропагандистську машину на авансцені Мардан.
Есть желание кого-то покритиковать, почему бы и не покритиковать? Почему бы и нет? Но только есть некоторое объективное ограничение. Когда в стране идет война, а критиковать военачальников действующей армии а в, публи... в паблике, значит, на публичной площадке, ну, как-то не очень логично, как-то не очень здорово.
Щас він продовжить, але от я думаю, люди, які на початку повномасштабного вторгнення в Росії називали не СВО, а війна, вони й досі сидять в тюрмах. А тепер, ну, так що, їм амністію робити чи що? Можна вийти, але тільки через фронт.
Я опять-таки, я тут не навязываю свое мнение, я фактически только думаю вслух. Ну, мне так кажется. Ну, меня так учили.
Звичайно, ти своє мнення не нав'язуєш, бо в тебе його нема. Бо ти дуже точно сказав, тебе саме так і вчили. Не мати своєї думки з приводу подій. Але давайте послухаємо, що ж насправді відбувається під Куп'янськом. Скажімо так, із перших уст.
Вы зашли на Сватово.
Какие перед вами задачи поставили?
Мы даже любыми путями войти вперед на Купянск. Вперед, вы самые лучшие, вперед. И вот у меня с отряда осталось семнадцать человек живых. Все.
Это из скольки? Из ста семидесяти.
пять, сто семьдесят девять, да. Вот. В Купянске, под Купянском, ну, я не знаю, я не был, но то, что парни говорят, конечно, что ну, это просто тупо в мясо гнали вперед. Вот как угодно водить, как угодно водите. Последние заходы просто парни уже шли забирать своих. Вот так можно сказать.
Угу.
Вот там шестой, седьмой, восьмой заход, то, что знали, что там, там это, там трехсотый лежит, там это, вот, ну, просто пытались вытащить своих. Я знаю, какой ценой и как тяжело даже сейчас вдовам с детьми. Парни лежат под Купянском, их не могут вытащить. Их вытащить не могут. Мы знаем точки, все. А выплаты все прекратились. Все. И, а по закону мы ничего не можем. Дезорганизация полнейшая. двадцать первый век, только в космос летаем. У нас, ну, ни связи, ничего, это, ну, ни того, ни транспорта, ни пятого, ни десятого.
Угу. Ну, у нас начальник там какой-то связи там сидит где-то, да, да, вон он.
Да. Все на русский авось. Все на великий русский авось, и как бы ни было, и вот это все вот это. Это вот сыграло свою штуку, да.
Угу.
А то, что враг умеет воевать, это, ну...
Повторюю вкотре, уявіть, як наші їм навалюють, скільки їх баранять єжесекундно, що вони про це у відкриту кажуть в цих ютубних ефірах, в інтерв'ю, уже навіть на пропагандистських каналах про це говорять, що українці хорошо воюють, повоювали, хорошо показали себя і хватит, давайте договариваться. Дугін навіть про це пише в своєму каналі. І якщо ще в дві тисячі восьмому році в Грузії російські війська писали на стіні: «Товарищи грузины, учитесь военному делу, настоящим образом придем, проверим», то одна справа, коли ти воюєш з дев'яносто четвертою армією в світі, в якої бюджет, як в Одеській області, всій Грузії я маю на увазі, да, вони там, у них на армію бюджет чотириста мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь, а в нас до повномасштабного вторгнення був п'ять мільярдів. Ну так, на секундочку, так? Але коли ти лізеш на армію з другого десятка, рівно двадцяте місце, я сьогодні подивився в цьому рейтингу Global Firepower, то виходить, що все, мальчиків з-під Куп'янська забрати ми не можемо. Тобто вони не те, що прийти перевірити, научились или нет, вони навіть не можуть від своїх почути, як там було в Україні, тому що із ста сімдесяти дев'яти вернулось сімнадцять. Але на ключове питання, чому ж все ж таки вони туди пруться, відповідають самі ж пропагандисти.
Чем хорош голодающий человек? Потому что он с большей, с большей вероятностью и охотой, и желанием пойдет куда? Правильно, воевать.
Як то кажуть, чим корисна людина, яка голодує, тим, що вона краще воює, чим Корисна розруха в країні тим, що людині на фронті комфортніше, ніж вдома, чим корисні злидні в країні, тим, що людина ризикує власним життям за копійки. Але де-не-де, як ви вже зрозуміли, можна почути, що відбувається насправді навіть в Росії.
Вот эта вот манера ведения боевых действий, она, ну, извините, наводит на мысли не меня одного, а очень многих о том, что, ну, помимо того, что армия вот воюет как может, вот, эм, так еще и дополнительно выполняется, ну, простите, утилизационная функция. Э, то есть реально утилизация вот, вот этих будущих,
Проблемников.
да, деструктивных элементов, которых как бы вроде официально, официально на самом высоком уровне обозначили как новую элиту страны, а в итоге э, а, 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 а давайте их побольше положим в посадках, чтобы их по- поменьше вернули.
Проблем. Чтобы их, да, утилизируем.
До утилізації самого спікера десять, дев'ять, вісім, сім, і поки за ним ще їде воронок, давайте послухаємо далі.
Вот, учитывая то, в каких условиях э, люди воюют, там столько поплывших кукух и протекших крыш, что можно, знаешь, э, немножечко спрогнозировать, что у нас потом может выплеснуться на улице.
Психика. Да.
Потому что контуженные люди, ну, мы же понимаем, да, с надломленной психикой, что это такое. Вот.
У которых нет уже некоторых тормозов, которые привыкли нажимать на спусковой крючок.
Конечно, конечно. Конечно.
Если эта проблема решена не будет, мы можем столкнуться с тем, что после которого нам девяностые покажется приятным школьным пикником.
Угу.
Вот. Это будет, как это...
То есть мы же вспоминаем, да, сколько после Афгана людей ушло в итоге в криминал.
Угу.
А здесь, э, да.
Да, здесь на порядок больше. Порядок это в десять раз.
І це ми думаємо, як інтегрувати ветеранів в суспільство, ветеранські бізнеси, спільноти і так далі. Міністерство створили, поки що воно таке дуже каряве все, і воно скрипить, але ну, ми думаємо про це. А Росія, от вони думають, ну, про утилізацію. Ну, а що делать? Це до розмов про те, чому війна не закінчиться в цьому році, чи в наступному, чи ще через один. Тому що росіянам і їхній владі невигідно, щоб мільйон людей повернулися з України назад в Росію. Бо вони звикли отримувати ті гроші, які вони отримують зараз, а вони такі гроші не будуть отримувати. Єдині гроші, де їм такі зможуть заплатити, це знову ж таки кримінал. Тому, знову ж таки, це до розмов про те, що якщо Путін помре, Війна закінчиться. Друзі, ну коли Сталін помер, то радянщина не розвалилася, система працювала. Після Сталіна прийшов наступний, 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 наступний. Тобто все це працюватиме, воно воюватиме, нам треба ставати сильніше і нам треба підтримувати своїх. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вас дуже всіх люблю, ціную. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можливо, ви хочете стати спонсором нашого каналу, під відео є кнопка «Спонсорувати». Всім іншим я кажу па-па. На вихідних у нас вийде ще одне відео, і тому вас запрошую поставити дзвіночок, аби його не пропустити. Па-па!